Доброго ранку, гості і підписники каналу «Сільське подвір'я». Дощова Тернопільщина. <laughs> Настрій на роботу є іти, але настрій щодо погоди взагалі ніякий. Взагалі. Іду, іду, іду собі, доходжу вже до свого славнозвісного перехрестка і думаю, та напевно хоча б якесь коротеньке відео, хоча б на якихось нещасних 5 хвилинок вам зазняти. Бо знову вилізе так, що я декілька днів не з'являюся і ви знову будете <laughs> переживати. Я вам дякую, що ви за мене переживаєте і за мою сім'ю. Я вам щиро дякую і завжди буду дякувати. Але хочу що вам сказати. Сьогодні середа, 7 квітня. 7 квітня, і у нас дощі не припиняються. Дощі, пише, по крайній мірі, хмарність і дощі до суботи. Потім уже там якісь трошки дощики, але вже хоча б більш-менш з проясненням. Йду я на роботу, мішу це болото, як завжди у селі, без нього ніяк. Зараз покажу, яке болото. Дивіться, це наперед мене. А то все я вже лишила ззаді. Ой, Боже. Рослинки тішуться, що дощ, цвіте чистотіл, як ми вже про це говорили. Ой, але це болото, чесно сказати, нікому Бог не гонен догодити. Хтось хоче дощу, хтось хоче погоди. Ми ще своїм Михайликом стормозили, не посадили город, але не знаю, може, і на краще. Хто його знає. Ось так помину це болото, тоді ще, може, вам щось розкажу. Бо не хочу сусіди, не хочу, щоб хтось мене слухав. І таке тут, друзі, болото уздовж цілим селом аж до асфальту. Ну, але що тут зробиш? Нічого не зробиш. Я накрилася парасолькою, бо зверху моросить. Ще й треба йти тут попід кущі, бо дорога спохила.
Ой, не знаю, що вам розповідати. <clears throat> Але хоча б декілька хвилинок, щоб, як то кажуть, відмітитися і щоб ви за мною не заскучали. Дякувати Богові, у нас все добре. У Максимчика теж. По можливості, як у цей час може бути добре. Зятя нашого. Тяжкі часи, друзі, на цих дітей випали. Дуже тяжкі. Надіємося, що все буде добре. Прошу вас усіх молитися. Молитися і за Максимчика, і за його сім'ю, за тата з мамою. Бо на нашу сім'ю наступили нелегкі часи. Ну, тепер воно у кожного так. Але прошу про вашу молитву. Про вашу молитву і про Божий захист з ваших вуст. Дякую всім, хто мене підтримує, хто підтримує нашу сім'ю, хто молиться за нас усіх. Всім щиро дякую. І тепер не залишіться осторонь, бо дуже потрібна ваша молитва на захист. Щиро дякую, друзі. Всім гарного дня. Я побігла на роботу. Дякую. Па-па-па-па.